Не знаю, як ви, а я люблю пофантазувати під улюблену музику в навушниках, типу я одна з тих жінок азіатської зовнішності з фільмів Тарантіно, які з'являються нізвідки і з допомогою супергострого меча відрізають голови всім, хто з'явився в них на шляху. Я просто працюю в сфері обслуговування і таким чином знімаю стрес. Не судіть строго. Так от, сьогодні ми поговоримо про культовий японський меч, крутості якого позаздрила б не одна японка з фільмів Тарантіно. Муракумо-но-цуругі був дворучним та зігнутим, чи то правильніше сказати вигнутим. Силу і спритність потрібно було прокачати добре, щоб битися цим мечем, адже він був дуже важким і далеко не кожен воїн міг його освоїти, навіть після тривалих тренувань. Та усі зусилля, витрачені на опанування меча, були того варті, адже він вважався символом імператорської влади і подекуди визначав долі. Звісно, що у такого крутого меча були відповідні власники, та спершу ми поговоримо про виникнення меча, а тоді розкажемо міф про одного героя, що ним володів. Приємного перегляду! Появі Муракумо-но-цуругі ми завдячуємо богові трикстеру Сусаноо. Думаю, ви всі можете загуглити, хто такий трикстер, тому додамо тільки, що це такий неоднозначний персонаж, який подобається усім глядачам більше за протагоніста, бо він не такий нудний. Найкращий приклад трикстера, на нашу скромну думку, це Локі. Сусаноо такий собі японський Локі. Тільки на відмінно від останнього, після тривалих вагань і поневірянь, Сусаноо залишається на стороні добра. На нашому каналі, до речі, є відео по скандинавській міфології, називається «Скарби богів», де ми розповідаємо, як завдяки Локі боги отримують свої найдорогоцінніші скарби, такі як Мйольнір, Гунгнір та інші. Такі вже ці трикстери, важко зрозуміти, чого від них більше – користі чи шкоди. Думаю, ви вже зрозуміли, що Сусаноо мав запальний характер і не дуже прийнятне почуття гумору. Своїми витівками він сіяв хаос у світі богів, і за це був вигнаний з небес. Та іти він, звичайно, так просто не думав. Попросив спершу дати йому можливість попрощатися зі своєю сестрою, богинею сонця Аматерасу. Ну хто ж відмовить у такому проханні? Хоча Аматерасу знала підступи Сусаноо і була дуже обережна з ним, та повелася на пропозицію провести ритуал перевірки чистоти, типу для того, щоб переконатися у щирості намірів брата. Суть ритуалу була в тому, що вони змагалися у створенні божеств. Аматерасу створила богів із меча Сусаноо, а він із прикрас її намиста. Хоча це мало символізувати їхню взаємну довіру, напруга між богами залишалася, і не даремно.
Адже, залишившись на небесах, Сусаноо почав руйнувати рисові поля Аматерасу, забруднив її палац і навіть кинув шкуру священного коня крізь дах її ткацької майстерні, що призвело до смерті однієї з її служниць. Богиня сонця була у відчаї, вона сховалася в печері Аманано Івато, внаслідок чого світ занурився в темряву. Ми розповідаємо цю історію детальніше у відео про створення світу по японській міфології. Ви маєте нагоду переглянути його на нашому каналі. Сусаноо через свої дії був остаточно вигнаний з небес і змушений спокутувати провину. І саме це вигнання наближає нас до створення легендарного меча. Спустившись із небес, бог вітру Сусаноо опинився на березі річки Хі, що в країні Ідзумо, серединній країні очеретяної рівнини. Раптом його увагу привернув чийсь плач. Для Сусаноо було так незвично чути, як плаче хтось інший, що він вирушив шукати причину цього горя і наткнувся на старого та стару. Між ними стояла юна діва, руки і ноги якої вони ніжно гладили й дивилися на неї так сумно, ніби прощалися з нею назавжди. Коли Сусаноо запитав літню пару, хто вони і чому так сумують, старий відповів: «Я земний бог, і звуть мене Асінадзуті, тобто старець, що гладить ноги. Ім'я моєї дружини Тенадзуті, стара, що гладить руки. Дівчина ця наша дочка, і звуть її Кушінадахіме, а сумуємо ми тому, що спочатку у нас було 8 дочок, але всіх їх рік за роком пожирав восьмирогий змій, і тепер наближається час, коли змій зжере і цю дочку. Їй не врятуватися, тому ми і так сильно сумуємо». Сусаноо вислухав цю сумну історію з належною увагою, а поки слухав, встиг оцінити принади юної діви. Вона була надзвичайно вродлива. Тож Сусаноо запропонував вбити восьмиголового змія, якщо в нагороду за його послугу батьки віддадуть дівчину йому в дружини. Старі з радістю погодилися, ніби в них був вибір. Тоді Сусаноо перетворив прекрасну дівчину Кушінадахіме на гребінь і встромив його собі у волосся. Потім він звелів старим наварити багато саке. Коли саке було готове, він налив його у 8 чанів і став чекати, коли з'явиться це страшне чудовисько. Змій з'явився. У нього справді було 8 голів, 8 рогів, а очі на всіх головах були червоні, як зимова вишня. Ба більше, він мав ще 8 хвостів, а його спина поросла деревами, настільки вона була величезна. У довжину він був, як 8 пагорбів і 8 долин. Змій пересувався важко й повільно, але, внюхавши саке, кожна голова з жадібністю почала пити спокусливий напій, доти, доки змій не сп'янів так сильно, що заснув. Тоді Сусаноо, не надто остерігаючись, вихопив свій меч 10 п'ядей завдовжки і розрубав величезне чудовисько на дрібні шматочки. Ви могли подумати, скільки п'ядей? 10 чи 9?
Ой, не чує баба.
10 п'ядей. Це така східнослов'янська міра довжини, що дорівнювала відстані між кінцями розтягнутих великого і вказівного пальців, величезного чоловіка, мабуть, бо це 17,8 см на секунду. Тобто меч був завбільшки 1,70 см. Проте Сусаноо вправлявся з ним добре, і коли відрубав один із хвостів, лезо його меча раптово надламалося, і, нахилившись, він виявив новий меч, який називається Муракумо-но-цуругі – небесний меч із хмар, що купчаться. Сусаноо зберіг меч як священний скарб і згодом передав його своїй сестрі Аматерасу як дарунок на честь примирення після їхнього конфлікту. Меч став важливим атрибутом небесного пантеону богів, проте історія Сусаноо на цьому не закінчується. Перемігши змія і виконавши свій обов'язок, Сусаноо перетворив гребінь знову на Кушінада-хіме і разом із нею дістався до містечка під назвою Суга, що в провінції Ідзумо, щоб відсвяткувати весілля. Тепер ви знаєте, як з'явився Муракумо-но-цуругі. А далі поговоримо про пригоди принца Ямато Такеру, який мав дуже лютий норов, а тільки такі і могли опанувати меч. Навіть власний батько його побоювався, тому постійно відправляв у походи. Одного разу правитель Кейко наказав своєму молодшому синові, принцу Ямато, вирушити в дорогу та знищити зграю розбійників. Перед відправленням принц помолився в храмах Ісе та смиренно попросив благословення у богині сонця Аматерасу. Тітка принца, яка була верховною жрицею одного з храмів, радо вислухала його та подарувала багату шовкову сукню, побажавши, щоб вона принесла йому удачу. Повернувшись до палацу, принц Ямато попрощався з батьком і вирушив у супроводі своєї дружини, принцеси Ототатібани та кількох вірних соратників на південний острів Кюсю, який захопили розбійники. Місцевість була такою суворою і непрохідною, що принц зрозумів – треба придумати хитрий план, щоб застати ворогів зненацька. Принц попросив принцесу Ототатібану принести сукню, подаровану його тіткою, і з допомогою дружини переодягнувся в неї, розпустив волосся, прикрасив себе коштовностями й перетворився на симпатичну дівчину. Змінивши зовнішність, він увійшов до намету ворогів, де зустрів розбійників Кумасо і Такеру. Кумасо, зачарований красунею, запросив її до себе та наказав подати вина. Принц Ямато, вдаючи сором'язливу дівчину, підливав йому вино, поки Кумасо не сп'янів. Тоді принц вихопив кинжал і заколов його. Інший розбійник, Такеру, намагався втекти, але Ямато встиг його вбити. Пізніше, зустрівши іншого грабіжника, Ідзумо Такеру, Ямато знову скористався хитрістю. Він замінив справжній меч Такеру на дерев'яний і влаштував дуель, під час якої обезголовив розбійника.
Після повернення до палацу на честь принца був влаштований бенкет, де його нагородили коштовними подарунками. Та відпочинок тривав недовго. Батько знову послав Ямато в дорогу, щоб придушити повстання айну в східних провінціях. Принц отримав від батька спис зі священного дерева і, відвідавши храми Ісе, отримав від тітки чарівний меч Муракумо та мішечок із кременем. Прибувши в провінцію Суруга, принц став жертвою змови. Його заманили на полювання в дику місцевість і підпалили траву навколо нього. У відчаї Ямато Такеру використав меч, щоб розчистити навколо себе траву, і несподівано виявив, що меч має здатність керувати вітром. Використавши силу меча, він створив сильний порив вітру, який змінив напрямок полум'я і врятував його життя. Саме цей епізод дав мечу нову назву Кусанагі, що перекладається як «меч, що косить траву». На шляху додому Ямато ще зіткнувся зі змієм, що тероризував жителів. Він убив чудовисько, але отрута вразила його ноги. Принца відвезли до мінерального джерела, де він одужав і подякував богині сонця Аматерасу за допомогу. Подальша доля меча пов'язана з імператорською родиною Японії. Меч став одним із трьох імператорських регалій, разом із дзеркалом Ятано-Кагамі та намистом Ясаканіно Магатама. Меч зберігають як символ влади, доблесті та божественного походження імператорської лінії. І хоча його точне місце знаходження залишається таємницею, за легендою він зберігається в храмі Ацута в Нагої. Ви ж знаєте, що в кожного маленького каналу на Ютубі є мрія. Так, це мільйон підписників. Якщо мріяти, то ні в чому собі не відмовляти. Знайте, що ви можете наблизити цю мрію для нас, якщо підпишетеся на канал, поставите вподобайку та поширите наш контент. Вдячні за підтримку на Монобанці, маємо певні плани по розвитку каналу, тому вона нам точно не зайва. Ми хочемо вірити, що будь-яка мрія може стати реальною, якщо працювати над її втіленням. Тому побачимося вже скоро у наступному відео.